Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні розпочався навчальний рік у запорізьких закладах освіти. Майже шістдесят тисяч учнів на Запоріжжі розпочали його у змішаному форматі. Понад п'ять з половиною тисяч дітей – першачки. У Біленькому відкрили одну підземну школу на п'ятсот учнів. Загалом у Запорізькій області працює вже десять підземних шкіл. Ще одну цього тижня відкриють у Вільнянській громаді. Щодо дитячих садочків, у змішаному форматі працюють сто сорок чотири садочка, які можуть відвідувати понад дві тисячі вихованців. У селі Преображенка внаслідок ворожого удару еф пі ві-дроном поранення отримала шістдесятишестирічна жінка. Медики Де Ес Ен Ес надали їй першу допомогу та направили до стабілізаційного пункту. Літнє подружжя загинуло в селі Омельник. Кабами росіяни розбили їхній будинок. За добу під вогнем було двадцять населених пунктів. Окупанти завдали п'ятсот дев'яносто один удар по Запорізькій області. Бійці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади на Запоріжжі розбили колону ворога. Знищено два танки, п'ять Бе Ем Пе, чотири мотоцикли та броньований «Тигр». двадцять два окупанти назавжди лишилися в українській землі, ще чотирнадцять поранені. А бійці сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади знищили на Запоріжжі гармату та вантажівки окупантів. У Запоріжжі в соцмережах зранку ширилося фейкове відео, створене штучним інтелектом, де нібито секретар міської ради Регіна Харченко закликала батьків заповнювати форми, щоб діти могли отримувати безкоштовні обіди. Мета шахраїв – здобути особисту інформацію у батьків запорізьких учнів. Насправді ж, усі учні першого-одинадцятих класів у Запоріжжі і так отримують безкоштовне харчування у школах. У водоймах Мелітопольщини – замор. У селищі Приазовське ставок-гігант повністю вкритий мертвою рибою. Люди намагаються розчистити водойму власноруч. Ймовірна причина мору риби – обміління річок на окупованій території, спричинене діями загарбників. У Києві ес бе у затримала мешканця Мелітополя, який коригував ворожі удари по столиці. тридцятиоднорічний чоловік працював на російське ге ер у, дізнавався, де розміщені ремонтні бази військових, та слідкував за роботою рекрутингових центрів, коли їх відвідує найбільше людей. Зраднику світить довічне ув'язнення. У сімдесят шість років пішов з життя відомий запорізький фотохудожник Сергій Лавров. Він помер після тривалої боротьби з важкою хворобою. Сергій Лавров з вісімдесятих років знімав неймовірні пейзажі Запоріжжя та Хортиці, робив фоторепортажі з зони АТО, вів фотохроніку спортивних подій Запоріжжя. Щирі співчуття рідним. Окупанти знов перешкоджають роботі експертів МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Їм не надали доступ до новозбудованої дамби на каналі одного зі ставків охолоджувачів. Пояснили це проблемами безпеки. Представників місії також не пустили до машинного залу одного з реакторів. У Вознесенівському районі прибрали металеву клітку. Споруду незаконно встановили на перехресті вулиць Сталоварів та Патріотичної.
У Мелітополі партизани руху «Антисмерш» ліквідували майора ем ве де Росії. Саморобний вибуховий пристрій підклали в його авто, яке пізніше злетіло в повітря разом із загарбником. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.